Вітаємо вас у нашому щотижневому дайджесті успішних уражень ворога. Виявили ворожого піхотинця в полі. Наш FPV влучає прямо у ворога. Окупанта ліквідовано. Цей ворожий піхотинець помітив наш FPV. Він почав тікати та відстрілюватись, але дрон наздогнав та влетів в окупанта. Спостерігаємо яскравий вибух. Ще одного ворога ліквідовано. Спостерігаємо чергову марну спробу збити FPV зі стрілецької зброї. Окупант бігає та стріляє, але наш дрон влучає прямо у ворога. Фіксуємо влучання. Окупанта ліквідовано. Під час патрулювання виявили рух ворожої нони. Перший FPV влітає в ціль та зупиняє рух техніки. Відправляємо другий дрон, щоб добити нону. Попри нестабільний сигнал, оператор FPV влучає прямо в неї. За допомогою розвідувального дрону фіксуємо задимлення та горіння техніки. Ворожа нона знищена. Підписуйтесь, розповсюджуйте, донатьте. Більше FPV, більше дохлої русні.